Незабутня Квітка. На концерт, де звучали пісні Квітки, прийшло стільки шанувальників, що декому довелося слухати своє.
Я люблю Квітку Цісик.
Оксану Муху зараз називають другою Квіткою Цісик. Ще в 6 років вона замилувалася її піснями.
За ким море перелечу, крилонька зітру. Я не знаю, чи це варто давати <laughs> шматочок, як я співаю, бо я не дуже готова. Але те, що квітка, якщо вона до когось постукалася в серце і хтось почує, то вже до віку не відпустить.
Пісні Квітки у 70-х в Україні були заборонені, тож навіть родина, коли отримала з Америки її платівку, слухала її в півтона. Особливо пісню пластунів «Я люблю волю, простір далечінь». Наприкінці 70-х голос Квітки відзначили «Золотим глобусом» за найкращу пісню до фільму «Ти освітлюєш моє життя», який теж отримав Оскара. А вже у 80-х жінка записала дві українські платівки «Квітка» та «Два кольори». Ці записи тоді таємно потрапляли до України. Тоді навіть Ігор Білозір, будучи в Америці, не оминув зустрічі з нею.
Подарував їй пісню «Ти», оцю, що Оксана Білозір співає. Там, бачу на небо, ні, дивлюсь на хмарку, бачу тебе, так? Він подарував їй цю пісню, і він нею дуже хотів докластися до того, щоб Квітка приїхала до України.
Приїхати Квітка таки змогла, однак лише раз, у 83-му, і то тишком-нишком.